Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна називати дітей іменами спочилих родичів?
Ну, звичайно, що можна, навіть якщо взяти історію народження Івана Хрестителя. Батько Захарій, священик Єрусалимського храму, і народився в нього син. Родичі казали, хай буде Захарій, так як батько. Але, значить, сам священик Захарій, мавши вістку від ангела, сказав: «Ні, хай буде Іван, хай буде Іван». Можна називати, я також названий в честь свого дідуся Олексія. У мене як і з одної сторони, так і з другої були дідусі Олексії. Це нормально, тому можна називати. Тож не одна Маруся, і мають називати тільки одну Марусю Марусею. Є багато імен і все, але можна називати іменами спочилих родичів в честь навіть своїх дідусів, бабусів, там, ім'я своїх дітей. Це нормально, то гарна, гарна, нормальна традиція. Все, будьте здорові.
Дякую вам.